Добрий день, ви дивитеся 1 плюс 1 в ефірі ТСН Варта і в студії Сергій Швець. Сьогодні ми говоримо про вершини соціального дна у світовій культурі багато зворушливих і симпатичних образів безпритульних волосюг. від англійського олівера твіста до американського Фіна Ми не романтизуємо безхаченків та їхнє життя. Це справжня проблема вже і для нашої країни. Однак в українських трущобах вирують шалені пристрасті тут. І мелодрами, і детективи, і комедії, історії та обличчя вітчизняних клошарів. До вашої уваги, От, давай погріємося. Жоді не холодно. Нет. Друг, подвинься, пожалуйста. А, чуть-чуть, чуть-чуть. Снима... Здорово, отец, -пи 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 -пи. Слышу. Как Слышу. ты а старый. Мы заработали чуть денег, знаешь. Угу. Взяли, взяли на точке 750. Да, да. Вечером тебе костер распалили. Прикинь, утром встаем, вода замерзшая, лед. Ёвки палки. Бутылки собираем, металлолом. Мы не воруем, мы не крыльем. Їх троє, і доки існують вони разом. Двоє Олегів і Анатолій. На дворі мінус 17. Цю теплотрасу один з Олегів ніжно називає батареєю. Це його ліжко. На плечах картон за плечима досвід п'яти пережитих зим. Ну, коли картон є, то є, я тут да, тут прилягу. Батарея гріє. бачиш, як как... дуже гарячі батареї, все нормально. Анатолій і Олег ідуть ночувати на дачну ділянку за міським цвинтарем. На вечерю горох і шматок м'яса, консервація, чай з гілок чорної смородини. Але так сталося, що я просто сам деякої там зробив шкоди і не можу ні до жінки піти, ні до дочки. Дуже рідко зустрічаюся, але в такому вигляді, як я зараз є. Мені навіть все одно туди підходити. Анатолій вийшов із зони півтора року тому. Будівельник, прописки немає, Зате є брат і мама, це він знайшов для усіх дачу. Коли з сусідами тут встретиться, они здесь проживають. Я вот ну, просто попросился. Просто попросился. Сказал, ну вот так-то і так-то. от я бомбу, хожу, собираю бутылки. И слава Богу, честное слово, прийшов на следующий день, я тогда боялся тут ночевать. Прийшов на следующий день, они мне ставили на столе 2 рубля и пару сигарет. Я кажу, є люди, все-таки є люди. Дільничний пункт міліції. Спеціальну пастору стирають на папері. Кількість невпізнаних трупів за останні е декілька років суттєво зменшилась. Шапку скиньте. Я в цьому декоративі. Так, даймо це до мене. Знімаю. Руку розслабте. Для того щоб що якщо замерзнете і помрети, щоб вас потім можна було встановити. або що зкоїти злочин, за підрахунками громадських організацій, щороку у такому місті, як Львів замерзає, і вмирає від 500 до 1000 осіб. Площа перед пороховою вежею у Львові. Це одна з 20 адрес у місті, куди такі, як вони, злітаються на безкоштовну їжу від благодійників. Їжа не головне, їх годує інформація. Толік дізнається адресу, де за прибирання снігу платять 40 гривень на день. Тому святий Миколай, на всякий час помагай. гарячого борщу і подарунків вистачило усім, але завжди знайдуться незадоволені. Напиши, що до мене не дійшла і з мусорника саложари. Ще люд також безхатченки. Це львівська історія. Їх описують у літературі і показують у кіно. Ось уривок з польської стрічки волоцюги, знятої у 1939-му. Її герої Щепко і тонько були найпопулярнішими персонажами міста. Слово бомж з'явилося у 70-х, коли таке скорочення почали вживати у протоколах радянської міліції. Тоді ж з'явився вираз: бомж вища форма егоїзму. Вважається, що точну статистику таких людей навести неможливо за підрахунками МВС в Україні їх 30 тисяч, стільки ж дітей. Громадські організації кажуть, цифри у рази вищі у святі Франції 100 тисяч безхатченків. То як в Україні їх може бути менше. В нас немає самої ідеології боротьби з безпритульністю Дати безпритульні людині. П'ять тисяч гривень, які вона завтра проїсть. А що далі? Реальний спосіб боротьби з безпритульницю це працевлаштування людей. Шапочку зняв. Як відновити документи? Ось запитання номер один для половини безхатченків. Центри обліку бездомних громадян не дають їм таку послугу, але без реєстрації. А з таким паспортом не знайдеш доброї роботи. Вихід, громадські волонтери. Неля біляєва відновлює паспорти бездомним у соціальній комуні у бродах. Комуна у лісі на території колишньої ракетної бази. Тут їх і реєструють. Там де місце реєстрації, написано: місто броди об'єкт 580». За шість років Неля видала вже 300 паспортів з такою реєстрацією. 580 – кодове число військової частини. Реєстрація тимчасова, але роботу знайти вже легше. Неля каже, простіше виробити паспорт колишнім в'язням, аніж безпритульним. У в'язню принаймні є довідка про звільнення. Є такі люди, які не отримували паспорта. І ходять безпосвідчені особи 15-16 років. У 2005-му Україна нарешті визнала існування бездомних. З'явилися центри обліку і нічліжки, але набагато раніше з'явилися спільноти, де безхарченки разом працюють і допомагають один одному. У з одного помирали. З весером робасив людину, а зранку вже все вже немає. Алла згадує своїх друзів з вулиці. Тепер вона частина міжнародного руху ЕМАУС, що у 1949-му цей рух заснував католицький священик, і тепер він нараховує 350 спільнот безпритульних у світі. У містечку винники під Львовом одна з таких спільнот. Микола з Херсона будував будинок на Закарпатті. Замість оплати власник будинку порвав йому паспорт. Тада прослу. Нам деньги, позвал своих по одному если я сказал бы, что если я возьму деньги, то мне пришлось бы сейчас бы гнить в яме. Ті, кто храцює у спільноті, заробляють самі на себе, збирають, ремонтують і реставрують старі меблі та прилади в одяг. Цей диван знайшли у звичайні війській квартири, його безпритульно віддали мешканцям, яким вже не потрібні старі меблі. Ця програма у спільноті працює вже кілька років. Старі меблі знаходять, завантажують у автомобіль, ремонтують, а потім знову продають. Пральні машинки беремо газові плити, які неможливо відремонтувати, Ми просто розбираємо на кольорові метали. Це всюди в цілому світі роблять всі бездомні. За шість років через виники пройшли вже п'ять сотень безхатчанків. Лише торік вони заробили 122 тисячі гривень. За ці гроші допомагають тим, хто залишився на вулиці. Тисячі бездомних приходять сюди не жити і працювати, а на кілька годин помитися, випрати одяг, поїсти. У них не питають прізвищ і документів. Журнал набуває ще краще і кращої форми. Важко повірити, але цей чоловік не був вдома вже шість років. Його виступ у книгарні у компанії відомих письменників так Володимир Гіленко рекламує єдиний в Україні журнал для безпритульних під назвою Просто неба без пані дуже спокійне обличчя. Журнал створюють і видають за ініціативи самих бездомних, щоб привернути до нього увагу. Українські літератори беруть участь у проєкті бомж означає без ознак мистецького життя на цих фотосесіях вони на кілька годин перевтілюються у безпритульних алещено побудена моя фотографія це на останній сторінці окланенки цей тип з гармошкою якого я ж е, щойно зараз додивився, що дійсно таке враження, що у нього ще й зламаний ніс наклад журналу Просто неба дві тисячі примірників. Він не має своєї редакції, достатньо кількох ноутбуків. Найголовніше бездомні особисто продають часопис на вулицях за 4 гривні. Дві з них іде продавцеві. Відкриваю останню сторінку, де написано, де можна людям отримати теплий одяг, поїсти Тобто я виконую місію добра. І людина потім приходить, каже, а от дякую, я був там, мені допомогли зробити паспорт, я пообідав. Володимирові, 52. Працює з журналами увесь день. Увечері іде до муніципальної нічліжки. Нічліжка колишній витверезник з елементами однозіркового готелю. Запрошують з 6 до 8 вечора. Не встигнеш, не зайдеш. До стінки. Прямо дивіться. Тут з кожним підписують угоду на 6 місяців. Не пити, не корити. Зайшов, не виходиш до ранку. Перед тим як ночувати, потрібно пройти фотографічне обстеження, яке направлення ми видаємо, це безкоштовно. І ще ми видаємо направлення в шкірва диспансер. Володимир звик до цих правил, але деякі безхедженки не прийдуть сюди навіть у найлютіший мороз. А ми не любимо контролю. От. Ми просто чоловік любить гуляти, бродити. От типу мене. 19-річна Христина Іванова сама написала до нас листа. Вже рік вона живе у готельному номері. Притулок їй дає центр соціально-психологічної допомоги. Христина називає себе юридичним бомжем. Кадата била вісту. Я здесь жила я здесь... у 1994-му Христину христина разом з мамою і старшим братом родичі виписали з квартири. Так вирішив суд. Їй було чотири роки. Відтоді вона на вулиці. Тобто з 1994-го года ми не числимося нігде. Нас виписали в межі міста Львова станом на 1994 рік не було передбачено жодних ефективних. Способів захисту прав такої неповнолітньої дитини. Працівники міліції, отримавши судове рішення про виписку трьох дітей в нікуди не зобов'язані були навіть його перевіряти. Через 10 років доля звела Христину з цією жінкою. Вона виробила Христині паспорт і тепер вимагає, щоб держава виправила помилку і надала дівчині хоч якесь власне житло. Вона прийшла до мене з кулючком Целофановим, в якому там лежала якась катамаєчка і про смерті її батька. Її свидетельства рождені. Все больше не було витивочки. Нічого. Лариса пишається своєю вихованкою та ночувала на горищах і під сходами, перебувалася по помешканнях однокласників, але примудрилася закінчити школу і училище та ще й працювати. Христина завжди робила вигляд, що в неї все добре. Такий вигляд робили, і усі довкола. Закон кстати, є, по будь-який громадянин, который увидел, узнал о том, что ребенок где-то на улице, обязан пойти и в ближайшую какую-то державную установу об этом сообщить. 14, 15, 16, годы, годы, школа, куда смотрела школа? Тепер Христина має документи, роботу і стоїть у черзі на отримання квартири у Львові як дитина-сирота. Вона 1634 у списку. Безпритульність. Це не злочин, а доля, яка може спіткати навіть успішну людину. І хоч без чітко поділяють на тих, хто прагне собі допомогти, і тих, кому байдуже, що буде далі, і ті інші потребують допомоги. Включено, да? так? Є жіна. є жіна, Живе в Калісподарському районі. Очень хороша жінка. У жінка. Є син, у мене є дочь. Я хочу. Ну я не знаю, помириться с ними что ли, если не согласны, если не согласны, пускай кто-то из них приедет к Есть. На Привокзальную площадь найдут, Привокзальную площадь найдут меня.